Харківщину обстрілюють окупанти. Зведення від ОВА за добу.
15 січня, 6:05, Берестинський район, Берестинська територіальна громада, між селами Хрестище та Мирне. Влучання по відкритій території без постраждалих. 16:47, Харківський район, Дергачівська територіальна громада, село Безруки. Внаслідок обстрілу кабом цивільного підприємства пошкоджено скління вікон. 10:00, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок влучання дрону пошкоджено частково скління вікон дев'ятиповерхового будинку. Постраждала 74-річна жінка. 8 ранку, Харківський район, Дергачівська територіальна громада, село Козача Лопань. Внаслідок обстрілу загинув 52-річний чоловік. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано 33 людини, двоє дітей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 16 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині сталася одна пожежа, спричинена ворожими обстрілами. Ввечері ворог завдав удару БПЛА по селу Осинове Куп'янського району. Внаслідок влучання виникла пожежа в житловому будинку на площі 2 квадратних метри. Пожежу оперативно ліквідовано силами підрозділів ДСНС. Залучалось 9 рятувальників та 2 одиниці техніки. Постраждалих немає. Протягом доби на пожежах загинуло 2 людини. О 19-й сталася побутова пожежа в селищі Борова Ізюмського району. Горів житловий будинок на площі 70 квадратних метрів. Вогонь вдалося приборкати о 23:50. В осередку пожежі вогнеборці виявили тіла двох чоловіків. Попередня причина загоряння – необережне поводження з вогнем. 14 січня рятувальники ДСНС залучались до проведення заходів з евакуації мешканців Куп'янського району. За допомогою броньованого автомобіля вивезли із села Кіндрашівка 6 людей. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 60 одиниць вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
Протягом доби внаслідок злочинних дій військових РФ на Харківщині загинув цивільний чоловік. Жінка дістала поранення. Росіяни застосували проти мирних мешканців області БПЛА, FPV-дрони, РСЗВ, КАБи. 14 січня. Село Тимофіївка, Богодухівський район, 10 хвилин на першу FPV-дрон. Пошкоджено приватний будинок ЛЕП. Село Великий Бурлук, Куп'янський район, 1:15, 2 каба. Пошкоджено 3 житлові будинки, автомобілі. Село Бугаївка, Чугуївський район, 1:30, РСЗВ. Пошкоджено приватні будинки, господарчі споруди. Село Козача Лопань, Харківський район, 7:30, Тип зброї встановлюється. Загинув цивільний чоловік. Місто Куп'янськ, 10:00 FPV-дрон. Пошкоджено багатоквартирний будинок, приватне домоволодіння. Дістала поранення цивільна жінка. 13:00 БПЛА «Молнія». Пошкоджене дорожнє покриття, без постраждалих. 4:33 КАБ. Пошкоджено житловий будинок, 4 автомобілі. 17:50 тип зброї встановлюється. Внаслідок пожежі пошкоджено приватне домоволодіння. Село Білий Колодязь, Чугуївський район, 14:35 БПЛА «Молнія». Виявлено збитий безпілотник, без постраждалих. Село Безруки, Харківський район, 16:47 КАБ. Пошкоджено будівлю приватного підприємства. Село Курилівка, Куп'янський район, друга ночі, тип зброї встановлюється. Пошкоджено будинок без постраждалих. 14 січня поліцейські здійснили 48 оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про 7 кримінальних проваджень, пов'язаних зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових РФ і в яких оголошена обов'язкова евакуація. 14 січня з небезпечних районів Харківської області поліцейські евакуювали 9 місцевих мешканців, серед яких одна дитина. Місто Куп'янськ, села Куп'янськ-Вузловий, Кіндрашівка, Тищенівка, 7, село Новоолександрівка, двох мешканців, одна дитина.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку противник двічі штурмував позиції наших підрозділів у районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку агресор проводив наступальні дії в районах Нової Кругляківки та Табаївки, де українські захисники зупинили 5 ворожих атак.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі та зранку війська РФ завдали удару ракетами по Україні. За даними повітряних сил ЗСУ, у низці областей працювала ППО. У Львівській області є влучання крилатих ракет у два об'єкти критичної інфраструктури, повідомляють ВОВА. Без постраждалих, але з руйнуваннями. Через атаку у частині областей України запровадили екстрені відключення електроенергії. А у Польщі на тлі атаки на нашу державу підіймали у небо авіацію, що курсувала біля кордону. Окупанти випустили по Україні 40 ракет, зокрема й балістику. Про це повідомляє Володимир Зеленський. Серед цілей газова інфраструктура та енергетичні об'єкти. Гарант звітує, що найменше 30 ракет знищено. Також за ніч було понад 70 російських ударних дронів. Завдяки силам ППО усім задіяним підрозділам робота нашої енергетичної системи зберігається. Президент вкотре наголосив про посилення наявних спроможностей українського повітряного щита. Партнери на саміті НАТО у Вашингтоні та у форматі «Рамштайн» дали обіцянки, які досі не реалізовані повністю, заявив Володимир Зеленський.
Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Аналітики Deep State оновили мапу бойових дій. Згідно із нею, ворог окупував Янтарне, що на Донеччині. У ніч проти 15 січня аналітики проєкту Deep State повідомили, російські війська окупували Янтарне. Також повідомляється, що окупанти просунулися біля 5 населених пунктів. Ворог окупував Янтарне, а також просунувся в Ясеневому, Успенівці, Часовому Яру, біля Новоєлизаветівки та Янтарного. Уточнено лінію зіткнення у Часовому Яру, йдеться у повідомленні. Президент України Володимир Зеленський відвідає Варшаву. Про це повідомляє Reuters з посиланням на канцелярію прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска. Нещодавно Україна та Польща обмінялися списками місць для пошуку та ексгумації останків жертв історичних конфліктів. Раніше повідомлялося, що президент України Володимир Зеленський особисто візьме участь у Всесвітньому економічному форумі в Давосі, який відбудеться 20-24 січня. Європейський Союз розглядає можливість поступового введення обмежень на імпорт російського скрапленого природного газу і алюмінію. Нові заходи стануть частиною 16-го пакета санкцій ЄС проти РФ за війну, розв'язану в Україні. Про це повідомляє Bloomberg. Проєкт заходів, який стане частиною нового пакету санкцій, включає обмеження на десятки суден тіньового флоту РФ, що перевозять російську нафту, і подальший експортний контроль за товарами, які використовуються у військових цілях. Цей крок також призведе до того, що ще більше банків відключать міжнародну систему SWIFT. Відтепер рідні зниклих безвісти за особливих обставин мають змогу отримати відстрочку від мобілізації. Про це повідомляє Міністерство внутрішніх справ. Повідомляється, що відповідну постанову, що усунула юридичну колізію, прийняв уряд за ініціативи МВС. Відомо, що раніше для отримання відстрочки необхідно було отримати рішення суду щодо визнання особи зниклої безвісти. Однак правова процедура ухвалення такого рішення судом чинним законодавством не передбачена. Натомість рідним необхідно буде отримати витяг з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти.
Прильоти, вибухи, а опісля пожежа. Щоб розтрощити цю висотку на північній Салтівці, ворогові багато часу не знадобилося. А ось її відновлення зайняло місяці. Ще на початку війни росіяни знищили більше 50% багатоповерхівки. Усе, що тут залишилося – вигорілі квартири, понівечений фасад і дах та пусті контури замість вікон.
Проте нині тутешній пейзаж змінився до невпізнаваності. Ретельна та наполеглива праця будівельників вдихнула нове життя в понівечені конструкції.
Було виконано ремонт покрівлі, це приблизно 600-700 квадратних метрів. Було зроблено ремонт в місцях загального користування. Це також приблизно десь 3,5 тисячі квадратів. Поміняні всі вікна у квартирах, вхідні двері в квартири та двері в місцях загального користування. Комунікації також замінені на 80%, будемо виконувати всі 100. Наразі електропостачання, водопостачання, опалення та каналізація.
Усе це будівельники встигли зробити за півроку, адже реконструкція цієї висотки розпочалася влітку 2024-го. Особлива увага в процесі ремонту була приділена фасаду, площа якого складає близько 5000 метрів квадратних. Так він був не лише відновлений та пофарбований, а й утеплений мінеральною ватою, що дозволить зробити будівлю енергоефективною.
Це буде дуже тепла будівля, виконана як термос. Буде економія по опаленню дуже хороша. Взимку буде тепло, а літом буде прохолодно.
Нині будівельники зосереджені на закінченні робіт із внутрішнього оздоблення та відновленні комунікацій. Це завершальний етап, а повний фініш ремонту в департаменті з благоустрою, відбудови та реконструкції прогнозують на середину поточного року. До речі, протягом усього процесу відновлення ремонтники тримають контакт із власниками квартир у цій висотці і вже отримують схвальні відгуки стосовно здійсненої роботи.
Багато мешканців задоволені, що їхній будинок відреконструювали. Будинок став краще, ніж був до початку війни.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Стеренков та Юрій Бобикін. Харків новини.
Від них вже почали позбуватися. Не так масштабно, проте процес пішов. Зелені хвойні красуні залишають домівки харків'ян та опиняються на вулицях. Міські двірники та озеленювачі з Харків-Благоустрій вже почали роботи з їх утилізації. Комунальники кажуть, що гори ялинок у дворах не повинні накопичуватися. Ось один із прикладів їхньої роботи у Салтівському районі.
Новорічні свята вже закінчилися, люди почали прибирати свої ялинки з квартир, і потрібно це робити правильно, тому що колись були випадки, що люди їх викидали і з вікон, з балконів, і наші працівники їх підбирали і приносили до сміттєвих баків, щоб їх утилізувати. Тому правильніше це робити, щоб ялинки люди складали біля місць складання сміття, а в жодному разі не закидували їх в сміттєвий бак, тому що наші працівники їх подрібнюють, утилізують, і таким чином це правильно робити. Зараз поодинокі випадки викидання ялинок, але ж пізніше, вже під кінець місяця або вже і в лютому це буде вже масове і роботи буде багато, тому якщо це робити правильніше, організованіше, то це буде зручно для всіх. І я думаю, що буває, що і в березні <laughs> виносять ялинки, але якщо у вас вже достоїть ялинка й до березня, то, будь ласка, поставте її біля контейнера, наші працівники утилізують її правильним чином. Наші працівники щоденно виконують свою роботу. Це загалом майже 1700 робітників працює у дворах і на вулиці, і вони оперативно під тротуари, підмели пішохідні доріжки, тож трошки легенький сніжок був прибрано вчасно, і люди йшли вже на роботу по чистеньким тротуарам. Загалом роботи багато, але у нас комплектованість недостатня працівниками. Запрошуємо на роботу, є вакансії робітників з комплексного прибирання та утримання будинків з прилеглими територіями, також майстри є вакансія у Холодногірський район, якщо вас зацікавить, і є вакансії в Слобідському районі, тож можна звертатися до відділу кадрів КП «Харків Благоустрій». Також у нас було оновлення технічного парку, і ми потребуємо трактористів і слюсарів, ремонтників автотракторної техніки, тож вакансії на це посади теж є. Тож запрошуємо і дуже будемо раді бачити кожного у нашій команді.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Харківські старшокласники, які мають хист до IT-сфери, долучилися до цікавого заходу з профорієнтації.
Ми давно, плідно, результативно працюємо з IT-кластером. Ну, це сучасне, це сучасно. Ну, нічого гріха таїти, іноді ми, педагоги, слабкіші в IT-технологіях, ніж наші старшокласники. Саме тому ми організовуємо такі заходи, щоб під час отаких профорієнтаційних IT-ігр націлити наших старшокласників на навчання в вишах.
Подібний захід для харківських школярів 8-11 класів вже проводили минулого року, розповідає керівниця департаменту цифрової трансформації Харківської міської ради. Загалом участь у іграх уже взяло понад 1600 учнів.
Вони їм дозволили більш орієнтуватися в питанні щодо вибору професії. В даному випадку дітлахи мають можливість повністю пройти весь шлях разом з досвідченими менторами щодо створення IT-продуктів, їх процесів, а також етапів, отримати відповіді на ті найцікавіші питання, які їх цікавлять, того, щоб зрозуміти IT-індустрія, чи є цей напрямок саме тим, який слід обирати безпосередньо в даному етапу їх вирішального життя.
Формат заходу складався з рольової гри, де кожен учасник міг побачити своє місце в IT-сфері. В запропонованій грі було 9 різних ролей, пов'язаних з IT. Це, звісно ж, безпосередньо програміст, а ще бізнес-аналітик, дизайнер, інженер, менеджер, продавець тощо. Школярі започаткували свій власний стартап, залучили інвесторів до свого проекту та спробували створити власний продукт. Ці профорієнтаційні ігри забезпечують підвищення цифрової компетенції учнів, говорять організатори, а ще дають змогу побачити, що все можливо, все в їхніх власних руках. Підлітки з захопленням поринули в процес гри та говорять, вже давно визначилися зі сферою свого захоплення.
Мені подобається дуже програмування, я полюбляю робити ігри, кодувати, там, робити програми. Мені це дуже, дуже подобається, тому я вибрав це. Є багато сервісів, там, багато напрямів програмування, і я зможу вибрати свій напрям і з душою робити свої проекти і заробляти на цьому.
Ці школярі переконані, що вірно обрали свою майбутню професію, і вона дасть їм шанс на успіх.
Я гадаю, що я маю спробувати, ну, якнайменш, тому що, а чому? Ну, я гадаю, що так можна забезпечити собі гарне життя, і це досить цікаво, як для розвинення у житті, і тому я це вибрала. Мені цікаво, це щось нове, може це якось допоможе далі, може нашій країні, може чомусь це точно допоможе.
Дуже цінним було і спілкування учнів зі вже створившими себе та реалізувавшимися в професії спеціалістами IT-сфери. Підліткам, які приміряють на себе роль айтівця, цікаво було дізнатись, хто ці люди, почути їхні історії становлення та успіху.
Єдине, що необхідно, це бажання. Якщо у вас є бажання, все вдасться.
Валерій Красовський – співзасновник і керівник IT-компанії, яка за 21 рік зросла з невеликого бізнесу з кількома клієнтами в Європі до провідного постачальника програмного забезпечення найвищої якості з понад 2000 співробітниками. Його шлях до успіху – це крок за кроком йти до своєї мети, наполегливість і навчання. Валерій говорить, з задоволенням спілкувався з молоддю.
Якщо чесно, мене це теж дуже надихнуло, тому що дійсно бачиш ці очі, що діти дійсно хочуть чогось дізнатися, хочуть зрозуміти, як їм зробити кар'єрний шлях, що їм треба робити, як навчатися. І це дуже круто, це дуже надихає. І те, що ми можемо дати інформацію про свій досвід, як ми чого досягли, з чого ми починали, які в нас були цікаві історії. Я думаю, що ми будемо робити більше таких заходів, щоб дійсно допомогти дітям знайти свій шлях у житті.
Своїм досвідом поділилася і керівниця харківського IT-кластера, спеціалісти якого й провели профорієнтаційну гру. IT-кластер – це організація, яка об'єднує провідні IT-компанії і є унікальною стартовою платформою для школярів та студентів, розповіла Ольга Шаповал.
Ми об'єднуємо вже понад 600 IT-компаній від маленьких до величезних таких компаній, які створюють технологічні рішення та прориви по всьому світу. І, відповідно, відкриваємо шлях для молоді, для того, щоб вони бачили своє майбутнє, в тому числі в долученні до цих компаній. Вони можуть це робити вже від шкільного віку, долучаючись до наших профорієнтаційних ігор Kids to IT. Також при вступі до університетів ми забезпечуємо підтримку, бо айтівці – це не тільки програмісти. В IT є безліч професій, і безліч професій можуть бути опановані нашою молоддю, тому є багато можливостей для молоді. Ми як кластер надаємо велику кількість заходів. Всі ці заходи є безкоштовними для участі і, відповідно, запрошуємо долучатися.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Світлана Бреус, Харків. Новини.
На татамі успіхи за підсумками року вищий за всіх. Хазар Гейдаров став найкращим дзюдоїстом України серед кадетів. 15-річний харків'янин переміг у народному голосуванні у телеграм-каналі Національної федерації дзюдо. У 2024 році підопічний заслуженого тренера України Геннадія Маханькова та Олександра Курцева здобув срібну медаль на чемпіонаті Європи, став бронзовим призером чемпіонату світу Ю-18 та Всесвітньої гімназіади. Також Гейдаров удостоївся звання майстер спорту України.
Є робота далі, будемо працювати, будемо робити вже майстер спорту міжнародного класу. Все буде. Мрія, мабуть, в мене стати олімпійським чемпіоном. Це, мабуть, у кожного спортсмена це мрія стати олімпійським чемпіоном, тому будемо працювати, щоб це зробити.
У кожної людини має бути мета і своя мрія, і у кожного буде свій шлях, який починається з малого. У спорті це перше тренування, перші змагання, перші перемоги та поразки. Традиційний різдвяний турнір з греко-римської боротьби серед молодших юнаків, який відбувся у Харкові, зібрав 85 учасників із 9-ї КДЮСШ та спортивного клубу «Волна» віком від 6 до 12 років.
Большинство ребят впервые принимают участие в соревнованиях.
Більшість хлопців уперше беруть участь у змаганнях.
Это их первые старты.
Це їхні перші старти.
Они волнуются, у них они нервничают.
Вони хвилюються, нервують, але через це треба пройти.
Но через это надо пройти. Это путь к будущим победам.
Це шлях до майбутніх перемог. Найпростіше, з чого починаєш, що говориш своєму вихованцю перед виходом на килим і що робиш, це постарайся його заспокоїти і налаштувати на те, що він виконував все, чому його навчили тренери і що він уміє.
Самое простое, с чего начинаешь говорить воспитаннику перед выходом на ковер, это постараться его успокоить и настроить его на то, чтобы он выполнял то, что он научился, что он умеет, чему его научили тренеры.
Якщо він зможе виконати це завдання, буде набагато простіше перемогти.
Если он сможет выполнить эту задачу, ему будет гораздо проще победить.
Перемогти, безумовно, хотіли всі, хто виходив на килим. Перейнявшись важливістю моменту та заручившись підтримкою тренерів, батьків і друзів, юні борці намагалися щосили виправдати численні очікування. Емоції били через край. Програв у сльози, виграв сонцем сповнена голова. Восьмирічний Павло Цюрко займається у дев'ятці майже 4 роки. Говорить, що його тренер Андрій Білогрищенко дає серйозні навантаження, але він справляється. На попередньому різдвяному турнірі Павло був бронзовим призером, тепер став переможцем, вигравши у вазі до 22 кілограмів 3 сутички.
Два соперника было слабых, вот сейчас был достойный соперник.
Два суперники були слабкі, а ось зараз був гідний суперник.
Вообще, он из моей группы, мы с ним стояли на прошлой тренировке.
Взагалі він із моєї групи. Ми з ним стояли на минулому тренуванні. Я у нього 4-2 виграв. А тут не знаю, скільки я виграв.
И я ему 4-2 выиграл, а тут, я не знаю, сколько я выиграл.
За поєдинками юнаків уважно спостерігали відомі харківські борці, переможці та призери чемпіонатів світу, Європи, України Михайло Вишневецький, Руслан Абдієв, Рамазан Пашаєв, Владислав Дягілєв. Майже всі вони колись самі боролися на цьому турнірі і пам'ятають це до дрібниць.
Перший раз став другим на цих змаганнях. Найголовніше – це не боятися. Але я помітив, що хлопці прям дуже бояться, аж до сліз. Минулий сезон був дуже добрий, але я оцінив би на 50%, тому що я не здобув медалі на міжнародному старті. 17 січня відбудеться турнір у Франції. І там вже я буду відбірковуватись на чемпіонат Європи, який пройде у квітні.
За успішні виступи у 2024 році провідні спортсмени та їхні молодші колеги отримали премії та подарунки від обласної профільної федерації комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер 9 «ІСК Волна». Ось так Харків, згадавши минуле та побачивши сьогодення, заглянув у завтрашній день греко-римської боротьби.
Ми бачимо зараз, що тренери всі працюють, що є резерв, якщо є резерв, є майбутнє. Цим юним борцям я хотів побажати здоров'я, щоб воно їх ніколи не підвело, і щоб вони завжди прислухалися к порадам тренера і батькам, тому що ці люди, які ніколи не пожелають їм нічого поганого, а напроти воспитають із них олімпійських чемпіонів і дуже просто поважних людей. Ми будемо досягати мети, щоб на наступних Олімпійських іграх харків'яни достойно представили нашу Харківщину, нашу родину, нашу Україну на цих великих змаганнях.
Любов Кипяченкова посіла 29-те місце у стартовій гонці четвертого етапу Кубка Міжнародного союзу біатлоністів, який розпочався у німецькому Арбері. Харківська спортсменка показала цей результат у спринті на 7,5 кілометрів із двома вогневими рубежами. Не вийшла стрільба стоячи. Два промахи – це багато. Француженця Амандін Менжен, яка фінішувала першою, Кипяченкова програла 2 хвилини 18 та 1 секунди. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Спорт, Харків, новини.